Так, з чого ми розпочинаємо любу тотальну роботу? Це з планування та з примірки фронтальної ділянки зубів. Чому? Мені треба розуміти, яка буде лінія посмішки, яка форма зубів пацієнтові підходить, і вже в залежності від цього ми тоді домодельовуємо повністю всю посмішку. Тому що основне для пацієнта – це естетика, для нас функція, а для пацієнта це, щоб було гарно. Тому працюємо. Зараз в клінічному випадку ми маємо стертість фронтальної ділянки зубів. Ми зробили попередню форму, яку будемо приміряти за допомогою силіконового шаблону та рідкої пластмаси. Вносимо рідку пластмасу. Що нам дає попередня примірка форми? Оцінити висоту зубів, оцінити об'єм та оцінити, які можливості у нас є по зміні кольору. Чому? Тому що якщо у нас передні зубки вже досить сильно нахилені вперед, досить складно буде змінювати колір, тому що товщина вініра буде досить тонко. Але побачивши примірку, я бачу, що я можу ще трошки подати вперед зубчик, і за рахунок того, щоб мінімально препарувати зуб, я зможу змінити колір, подавши злегка керамічний вінір допереду. Що це нам дасть? Мінімальна втрата твердих тканин та максимально збережений зуб. Далі ми будемо проводити вже тотальне моделювання та приміряти вже повністю всю гармонійну посмішку пацієнта. Дане фото нам потрібно для того, щоб оцінити, як верхні зубки, точніше ріжучі краї зубів, розташовані відносно губи. Зазвичай вони мають йти по губі. Для чого це потрібно? Для гармонійної естетичної посмішки. Тому це фото мені потрібно для техніка. По ньому він зрозуміє, скільки ще можна дати об'єму та що можна дати по висоті.